Село Кам'янка, Сколе, Львівська область. Всі знають водоспад в Кам'янці. Дехто знає ще Верхньокам'янський водоспад. А ми вам покажемо ще третій водоспад з Кам'янці. Та їх тут більше є. А, тут гарно скелі видно, вже темніє, вибачайте. Як вже є. О, ти туди. Видно гарні скелі. 17:17, вже зараз буде темніти. От і третій водоспад в Кам'янці. Окрім тих двох, які вже у нас бачили раніше на каналі. Він не такий великий. Сюди не возять туристів. Але місце теж гарне, мальовниче. Цікаве. Що наша задача не скупатись в цьому водоспаді позапланово. Я заради вас ще не в таке влазив. Це найбільший з тих водоспадів, що ми шукали.
Ні, ну чуєш, ну це нормально.
Ну я кажу, це.
Маша, не лізь в болото білими кросовками.
Я його впізнав по фотографії. Там такий мав бути, і це був той найбільший з них. Тут слизько, тут акуратно.
А, ну блін, да.
<laughs>
Ну, може не представляю, що це.